Вітаю! Ви дивитесь програму «Mer і громада». Мене звати Ріма Канівець. У нашому ефірі продовжують звучати запитання до міського голови. І вже за кілька хвилин ви почуєте на них відповіді. Доброго дня, Анатолію Соловйовичу.
Доброго дня.
Ми, як завжди, записали для вас цікаві запитання, у яких мешканці міста звертаються до вас за допомогою. Пропоную переглянути перше.
Здравствуйте, Анатолий Соловьевич. Я уже, наверное, вам приелась, и вы меня уже запомнили в лицо и фамилию мою. Я вас очень и очень прошу, слезно. У нас осталось два тура по хоккею на траве, которые будут проходить в городе Сумы. Нам нужно 28 500 гривен. Я вас очень-очень прошу, помогите нам, дайте нам, пожалуйста, эти гроши.
Коли я приступив на посаду у 2006 році міського голови, у нас була знаменита, вона є сьогодні залишається, хокейна команда на траві «Колос». Вони неодноразові чемпіони світу, Кубка європейських чемпіонів, брали участь і в усіх міжнародних змаганнях і завжди достойно представляли наше місто Бориспіль. От, але коли я поцікавився, хто в тій команді, то, звичайно, там прекрасні хокеїстки, але багато з них це були не мешканці нашого міста. І ми задумали тоді варіант, план створити ще одну хокейну команду на траві, але виключно за рахунок наших юнаків та дівчаток шкільного віку. От, або навіть і не шкільного віку, але щоб обов'язково була ця умова. І сьогодні хочу сказати, що ця команда багато чого вже досягла. Вони зараз навіть приймають участь у чемпіонаті країни, наскільки я знаю, займають друге місце. От, обіграли ту ж саму команду «Колос», тобто це є надія наша на майбутнє. От, з іншої сторони, є єдина проблема фінансування. Звичайно, ми виділили суму коштів, я якби знав, яке питання підготувався би до нього, назвав би точну суму цифр, але знаю, що, наприклад, це було десь місяців два назад, по-моєму, коли вони виїжджали в Італію. Сума там була теж, необхідно було знайти більше 100 тисяч. Я знаю, що батьки там збиралися і так далі, трохи місто допомагало. От, звичайно, що сьогодні було би, мабуть, не дуже правильно, якщо ми будемо робити саме свій нахил тільки в одному напрямку, наприклад, хокейної команди на траві. У нас є так само і футбольні команди, у нас так само є і волейбольні, і баскетбольні, і бокс, і теніс. Ну, тобто можна перераховувати і вільна боротьба, багато видів спорту. Тому, звичайно, що ми будемо в робочому порядку це питання вирішувати, але ще хочу сказати, що, наприклад, сформований бюджет на 2010 рік, і сьогодні знайти ті ж самих 28 тисяч, про які просять, там, це не так просто. Тобто ми або повинні скликати сесію при умові, що у нас ці кошти будуть на рахунку. Тому я так думаю, що ми це питання вирішимо його в робочому порядку.
От я думаю, що з екранів телебачення це питання, мабуть, і не слід задавати. Я завжди доступний, і ми неодноразово зустрічалися. Прекрасний тренер, прекрасно зробили команду. От я можу тільки подякувати. А фінансове питання будемо вирішувати спільно.
Дякую. До вашої уваги запитання номер 2.
Мене звати Олександр Мороз. Чи буде куплений автобус, окремий автобус для центру туризму Бориспільського?
<clears throat> Ви знаєте, нам не тільки треба автобус для центру туризму, у нас є таке прохання і відділу культури нашого, так, звертався з таким же проханням і наш молодіжний парламент. От, то, звичайно, що будемо це питання вирішувати. Я не хочу, щоб виглядати не зовсім правдивим, от, коли це питання буде, але те, що сьогодні центр туризму, знову ж таки, ми говорили з вами про хокейну команду на траві, він сьогодні займає лідируючі позиції в Київській області. І я дякую Рахубі Тетяні, яка очолює цей центр туризму, яка дуже багато туди затягнула прекрасних діток і які роблять туристичні походи, то, звичайно, це обов'язок святий підтримати цих діток. І я так думаю, що ми придбаємо цей автобус. Ще раз кажу, в цьому році, звичайно, що це не відбудеться. От, а наступний рік будемо думати, вишукувати кошти.
Дякую. Наступне запитання теж стосується спортивного життя міста.
Я директор ДЮСШ Бориспільського міського центру спорту. У нас зараз працює з легкої атлетики новий молодий тренер, який дуже перспективний, і велика кількість дітей з Борисполя хочуть займатися легкою атлетикою. От. Ми дякуємо вам за те, що ви зробили віраж новий на стадіоні «Колос», але ми з проханням, як батьки, так і тренери, в наступному році, щоб зробити доріжку для легкої атлетики. Дуже вдячні.
Ви знаєте, питання підняте дуже актуальне. На нашому стадіоні «Колос» та доріжка, яка була зроблена, вона вже сьогодні дійсно непридатна для того, щоб там проводити якісь змагання, і вона потребує термінової заміни. От, для того, щоб замінити повністю цю бігову доріжку, я хотів би, щоб люди знали ціну питання, потрібно більше 2 мільйонів гривень. Значить, в цьому році мені навіть і соромно, коли в нас відбуваються концерти, і наші дітки на такому покритті непривабливому танцюють, і ми в цьому році віднайшли кошти 300 тисяч, і ми зробили частину лише. На слідуючий рік у нас є в планах продовжити далі. Чи потягнемо ми повністю на весь стадіон, я не знаю, не готовий сьогодні до цієї відповіді, але те, що ми будемо поетапно робити і ще на цю суму 300 тисяч, щоб нам не проводити тендер, тому що ми можемо взагалі нічого тоді не зробити, обов'язково зробимо. І навіть в нас 3 жовтня будуть сільські ігри, і будемо святкувати 60 років з дня створення фізкультурного спортивного товариства «Колос», то ми біля ВІП-трибун змушені сьогодні купляти ковролін, щоб застелити його, ну, щоб більш-менш воно було пристойний вигляд. Тому те, що воно сьогодні кричуще, це питання, це однозначно так. Але хотів би навіть доповнити, що сьогодні, щоб стадіон привести в належний порядок, більш-менш, щоб він виглядав, не тільки бігова доріжка, там уже і та ж сама ВІП-ложі вже треба, необхідно побудувати трансформаторну підстанцію, необхідно зробити підігрів поля, то десь біля 10 мільйонів гривень сьогодні треба туди вкласти, для того, щоб більш-менш він мав пристойний вигляд, цей стадіон.
Дякую. З наступним запитанням до вас звернулася мешканка Борисполя, молода мама. Вона обурена ставленням водіїв маршруток і автобусів.
Добрий день, мене звуть Ламаш Олена Олегівна. Перевізники деяких наших маршруток, так як я знаходжуся, живу на кінці міста, мені приходиться їздити кожен день на маршрутці в центр, з центра, також ходити на базар, водити дитину в садочок, в школу. Нелояльно ставляться до нас, до молодих мам, які возять дітей в колясках. Деякі перевізники нам допомагають поставити цю коляску в автобус, перевезти, а інші, так як було деяко в автобусі, сваряться, що ми спортимо автобус, і щоб ми не їздили, що нас більше брати не будуть і так далі. Також хотіла, щоб ви посприяли в цьому.
Значить, Олена Олегівна мама трьох дітей, гарна співачка, наскільки я знаю, переможець караоке або співають всі. Можу сказати єдине, що і попросити цих людей, там, де хамське відношення до людей, то, будь ласка, нам записувати номер автобуса, номер маршруту, і ми будемо оперативно реагувати. Зараз це все загальне питання, займатися профілактичною роботою, ну, мабуть, це не буде мати того ефекту, який би хотілося б мати. Потім мова йде про який маршрут. Якщо це йде внутрішнього маршруту, а не 316, 317, тому що я не знаю, про який маршрут, то, на жаль, сьогодні ми до цих власників маршрутних таксі 316, 317 дуже маємо малий вплив, тому що тендер проводиться, донедавня проводився навіть Міністерством транспорту України, тобто це прикро визнавати, але нас повністю вилучили з цього процесу. Наші неодноразові звернення до нинішнього голови Київської обласної державної адміністрації мають вже позитивний результат те, що знову ж таки тендер передали до відання Київської обласної державної адміністрації, і ми там будемо приймати участь як на дорадчому рівні, не як учасник, як на дорадчому рівні. Це вже теж малесенька така перемога. От, хоча я вважаю, що без нашої участі вони не повинні проводитися, щоб потім мати вплив на цих же перевізників. Що стосується внутрішніх рейсів, то це все нам під силу. Ще раз підкреслюю, нам необхідно номер маршрута, якщо є хто водій, в який це час було конкретно, от ми будемо оперативно на це реагувати.
Що ж, Анатолій Соловйович, дякую вам за відповіді. Ви дивилися програму «Mer і громада». Мене звати Ріма Канівець. Зустрінемось за тиждень.